Мене звати Корж Олексій Олексійович. Я спеціально представився, тому що я думаю, що мало хто з вас мене тут знає. Не тому, що я не виходив ніколи на такі заходи, а тому, що, на жаль, я не всіх вас бачив під час революції. Знаєте, що я вам хочу сказати? Шановні друзі, тоді буде у нас перемога, тоді будуть у нас...
Пан Корж, тут мітинг, який організований підприємцями Чернігівської області. Ми не даємо вам слова, тому що ми зібрались тут не розбиратись, хто яку участь брав у революції. Тут зовсім інша тема, вона стосується підприємців. А ми вам не даємо слова, будь ласка, не заважайте проведенню мітингу. Вам все зрозуміло?
Шановні друзі!
Ганьба, Коржу! Ганьба! Ганьба!
Значить, коли ви будете займатися не тільки своїми питаннями, чужими, тоді буде наша перемога. Поки ви будете займатися тільки своїм, це все буде в мінус державі. Зараз по сусідству займаються у нас люди, вирішують питання по землі. Ніхто з вас не допомагає чужим. Всі займаються.
Подождите, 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 подождите. Дуже усіх, я, знаєш, Олексій, ну не потрібно, ну не, не потрібно це робити. Добре.
Шановні друзі, я зараз хочу сказати буквально одне речення, одну думку. Є таке поняття, називається...
Шановний пан Корж, тут мітинг підприємців. Ми не даємо вам слова, тому що ви е, не в темі. Розумієте? Будь ласка, проводимо мітинг далі.
А я хочу закончити. Давайте закончимо наш мітинг. Давайте ми побачимо друг другу, що ми тут разом. Я хочу вас всіх дуже подякувати, що все ж таки ми такі небайдужі. Я прошу включити і заспіваємо гімн України.